Поліцейські знайшли у лісі дачний будинок, де міг переховуватись вбивця Ірини Фаріон. Особняк розташований на ділянках городнього товариства «Малі Голоски» у Шевченківському районі Львова. Коли правоохоронці проникли у будинок, знайшли там пластиковий одноразовий посуд, матрац, дві подушки і покривало, попільничку з чотирма недопалками, пачку з-під сигарет «Марк», картонну коробку, в якій була свічка, фольга та фрагмент паперу. Вилучені предмети суд арештував як речові докази у кримінальному провадженні. Нагадаємо, ввечері 19 липня у Львові невідомий вистрелив у голову Ірині Фаріон. Мовознавицю госпіталізували в критичному стані у лікарню святого Пантелеймона, але врятувати її життя не вдалося. Поліція оголосила про проведення спеціальної операції із затримання нападника. Камери спостереження показали, що ймовірний вбивця виходив та повертався у бік Брюховицького лісу, де він швидше за все і перевдягався. Під час розшуку поліцейські обстежили близько 100 гектарів лісу. За підозрою у вбивстві мовознавиці затримали 18-річного підлітка з Дніпра В'ячеслава Зінченка. Кримінальне провадження відкрите за статтею про умисне вбивство.